Маркетинг чи користь? Поговоримо про фітнес-штучки, які нам впарюють майже кожного дня. Третє місце у моєму списку безполезних речей посідає колаген. Колаген – це, по суті, білок, який розщеплюється на амінокислоти, коли ти його п'єш. А оці амінокислоти організм вже бере на все, що йому потрібно. І це не обов'язково шкіра, нігті і суглоби, як пишуть на баночках. Є дослідження, які підтверджують, що колаген може давати позитивний ефект, але там багато але. Тому не морочте собі голову і просто їжте білок. Другу сходинку посідають детокси та сокові чистки. Звучить багатообіцяюче: очистити організм, вивести токсини, але по суті це повна маячня, тому що організм вміє сам себе очищати, і для цього в нього є печінка, шкіра, дихання, нирки. Тому якщо ви детокситесь, то ви просто тимчасово створюєте дефіцит калорій і різкий стрибок цукру в крові. Як тільки ви почнете нормально харчуватись, все це повернеться і капець, опять чиститься від шлаків. Тому забудьте про цю маячню. Зранку ваш організм сам виведе ваші токсини. Почетне перше місце займають антицелюлітні креми, всякі ще такі з перцем, щоб ух, точно поплавило жирок. Але все, що робить ця мазалка, вона стимулює прилив крові до шкіри. Жир при цьому залишається на місці, бо він не розчиняється через шкіру. Це фізіологічно просто неможливо. Жаль, звісно. Тому максимум, що ви отримуєте, це тимчасовий косметичний ефект.